Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Загинув житель села Ясенів Віталій Стельмащук. На щиті повертається додому воїн із Золочівського району Василь Мельник. Помер воїн Ігор Іванович Васильків. На фронті загинув воїн Андрій Карась із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. Під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності України загинув Тарас ДУБАС. На Золочівщині поліцейські розшукують водія, який скоїв наїзд на пішохода та втік. За кубок змагалися ФК «Броди Старі Броди» та ФК «Голубиця». Державній реєстраторці із Золочева повідомили про підозру в зловживанні повноваженнями. Матч за Кубок Надії між ФК «Суходоли» та ФК «Січ Ясенів». На території ботанічних пам'яток природи Лиса Гора та Гора Сипуха працівники Національного природного парку «Північне Поділля» разом із представниками Національної академії наук здійснили моніторинг видового різноманіття рослинного покриву. тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року війна забрала ще одне молоде життя. Віталій Васильович Стельмащук, житель села Ясенів, загинув у районі Дружківки від мінно-вибухових поранень. Народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Віталій закінчив Ясенівську школу в дві тисячі дванадцятому році та політехнічне училище у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він служив у Збройних силах України у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. На захист рідної землі став тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. На жаль, до місця вічного спочинку Віталій повертається на щиті. Його пам'ять вшановують мама Анна, тато Василь, брат Юрій, дружина Олена, донька Єва, велика дружня родина та вся Заболотівська громада Золочівського району. Світла пам'ять і шана Герою України. Василь Богданович Мельник, тридцятирічний захисник України, загинув під час війни з російськими окупантами. Повернувся на вічний спочинок до рідного міста Буськ. Василь здобув військову освіту в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. З дев'ятого серпня дві тисячі одинадцятого року служив за контрактом у Збройних силах України. Був учасником антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. До останніх днів життя капітан Василь Мельник захищав Україну у складі вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, де був командиром аеромобільної роти. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року під час обстрілу українських позицій загинув від множинних мінно-вибухових травм. У Василя залишилися батьки, дві сестри та дядько. Світла пам'ять і шана Герою України. Ігор Іванович Васильків, мешканець Буська, тридцятип'ятирічний солдат, помер після героїчної служби у захисті України. З початку повномасштабного вторгнення Росії Ігор добровільно прибув до другого відділу Золочівського територіального центру комплектування і соціальної політики. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він був направлений для служби у сьомий Львівський прикордонний загін, де обороняв кордон у Харківській і Сумській областях.
Під час бойового зіткнення біля населеного пункту Голубівка Сумської області Ігор отримав поранення. Після лікування і реабілітації вдома він помер третього червня. У Ігоря залишилися дружина, дві доньки, мати і брат. Світла пам'ять і шана Герою України. Андрій Богданович Карась, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, житель села Червоне, повертається додому на щиті. Вірний військовій присязі матрос Андрій Карась служив заступником командира бойової машини та навідником-оператором десантно-штурмової роти. Він загинув, проявивши стійкість і мужність під час бойового завдання в районі населеного пункту Старомайське Донецької області. Раніше Андрій вважався зниклим безвісти. Світла пам'ять і шана Герою України. Сержант Тарас Володимирович Дубас, мешканець села Брахівка, загинув другого червня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області. Воїн був призваний двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року Золочівським районним територіальним центром комплектування і соціальної політики Львівської області. Він захищав Україну як навідник третього механізованого батальйону шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Тарас любив свою землю і вірив у мирне майбутнє України, докладаючи всіх зусиль для звільнення її від окупантів. Герою назавжди залишилося тридцять років. У нього залишилися батьки, сестра і наречена. Світла пам'ять і шана Герою України. На Золочівщині поліцейські розшукують водія, який скоїв наїзд на пішохода та втік з місця події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Усі, хто володіє будь-якою інформацією, що допоможе встановити обставини Д Т П, прохання повідомити на оперативну лінію сто два або у найближчий підрозділ поліції. Дорожньо-транспортна пригода сталася п'ятого червня близько двадцять третьої нуль нуль між селами Стовпин та Переволочна Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, невідомий водій невстановленого транспортного засобу скоїв наїзд на шістдесятичотирирічного жителя району та поїхав з місця події. Внаслідок Д Т П пішохід отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Проводиться комплекс оперативно-розшукових заходів. Правоохоронці встановлюють особу водія, який скоїв Д Т П, та місце знаходження транспортного засобу, повідомляє поліція Львівщини. Минулої неділі футбольні фанати стали свідками захопливого матчу за кубок пам'яті Ігора Фещука між футбольними командами «Броди Старі Броди» та футбольною командою «Голубиця». У першому таймі Ф К «Броди Старі Броди» здобула перевагу з рахунком два нуль завдяки голам Юрія Гром'яка та Сергія Сарахмана. У другому таймі капітан Олег Клим отримав дві жовті картки і був вилучений з поля, що дозволило Ф К «Голубиця» скоротити відставання до два один завдяки голу Романа Совінського.
На середині другого тайму гравець «Голубиці» отримав другу жовту картку, зрівнявши склади команд, але через деякий час ще один гравець «Голубиці» був вилучений. Гра продовжилася складами десять на дев'ять, і хоча обидва голкіпери мали багато роботи, рахунок залишився незмінним – два один на користь футбольної команди «Броди Старі Броди». Участь у нагородженні команд фіналістів взяв Ігор Клим, який зараз служить у Збройних силах України. Його присутність стала особливим моментом для всіх.
Фінал е, присвячений пам'яті Ігора Фещука. І в цьому фіналі зустрічаються команди е, Броди, Старі Броди і команди е, Голубиця. Так, закінчився якраз перший тайм цього фіналу. З рахунком два нуль перемагає команда Броди, Старі Броди. Дуже цікавий фінал. Також вже в першому таймі є червона картка у Бродів. Я думаю, другий тайм буде не менш цікавіший. Тут у нас прям вирують емоції. Також варто відзначити, що з наступного тижня по плану починається у нас вже чемпіонат Бродівщини з футболу, в якому попередньо заявилося сім команд. Також хочу окремо подякувати Збройним силам України за таку можливість, що вони нам дають зіграти в таку неділю в цей футбол. Дякуємо вам. Слава Україні!
Суперник був, ви бачили, достойний. Хлопці теж хотіли виграти, вони всі такі здорові, мобільні. Ну, але досвід, в нас є досвід, в нас досвідчені гравці, плюс всі ходять на тренування, вони тренуються два рази в тиждень, ну і результат видно, що вони вміють той м'яч тримати, грати в пас. Ну і за рахунок, я думаю, цього, що вони тренуються, і такий, такий і результат. Ви бачили, що було в нас більше моментів, і в них були моменти, і в нас були моменти. Ну, якби ми їх реалізували, то ясно, що ми би виграли трохи з більшим рахунком. І це реалізація, ще раз реалізація. То не тільки проблема в такому футболі районному, обласному. І це реалізація є, і ви, ви бачите, і в командах майстрів, які теж і грають і виграють з невеликим рахунком один нуль. Цей. Ми того досягли, ми довго йшли, і було би обідно їм, тим хлопцям, що е, вони цей кубок би е, упустили, то було би дуже їм обідно. І ясно, що мені, ну, я би тоді дуже важко бути цей. Ну і ясно, що хочу подякувати Збройним силам, які хлопці стоять і боронять кордони нашої країни. Я їм можу тільки зробити, зняти шапку перед ними і, і вклонитися. Дай Бог, щоб ми цю війну виграли. Ну, По-іншому не так само, щоб ми війну виграли, як вони сьогодні виграли фінал, фінал Кубка.
На Львівщині правоохоронці повідомили державній реєстраторці про підозру у зловживанні повноваженнями. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Жительку міста Золочів віком тридцять один рік, державну реєстраторку однієї з міських рад на Львівщині викрили слідчі відділення поліції номер два Львівського районного управління поліції номер два спільно з оперативниками управління протидії кіберзлочинами у Львівській області за процесуального керівництва Пустомитівської окружної прокуратури. Як встановили правоохоронці, чиновниця, зловживаючи службовими повноваженнями та з метою одержання неправомірної вигоди, втрутилась в роботу автоматизованої системи Державного реєстру прав, внесла несанкціоновані зміни та в подальшому провела державну реєстрацію прав власності на житлові приміщення без отримання відомостей про прийняття цих об'єктів нерухомого майна в експлуатацію, їх технічної інвентаризації та присвоєння їм адрес. Також вона внесла до Державного реєстру прав записи про погашення права власності громадян на нерухоме майно та про поділ будинків без відповідних договорів або рішень суду. У такий спосіб чиновниця внесла до Державного реєстру прав несанкціоновані зміни щодо трьох об'єктів нерухомої власності. Слідчі повідомили державній реєстраторці про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті триста шістдесят п'ятої два зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги Кримінального кодексу України, та частиною першої статті триста шістдесят другої несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або зберігається на носіях такої інформації, вчинені особою, яка має право доступу до неї, Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкціями статей, позбавлення волі на строк до трьох років, позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває. У напруженій боротьбі за Кубок Надії зустрілися футбольні клуби «Суходоли» та «Січ Ясенів». «Січ Ясенів» швидко повели в рахунку два нуль. Проте «Суходоли» організували вражаючий камбек завдяки голам Романа Сурмая та Василя Демчука. На вісімдесятій хвилині «Суходоли» зменшилися в меншості після вилучення гравця, але продовжували створювати гострі моменти. Врешті-решт команда Заболотської громади здобула перемогу, а «Суходоли» отримали нагороди за четверте місце Кубка. Найзворушливішим моментом стало освідчення. Гравець футбольної команди «Суходоли» запропонував руку і серце своїй коханій просто на футбольному полі. І вона сказала так. Ця подія залишила всіх присутніх з теплими емоціями. Вітаємо Січ Ясенів з перемогою, а також молодят з їхнім важливим кроком у спільне майбутнє.
Фінал Кубка Надії відбувався. Зустрічалися команди Суходоли з Бродівської громади і команда Січ Ясенів з Заболотівської громади. Е, Я представляю команду е, Січ Ясенів.
Хоча представником є нас Володимир. Е, Сьогодні мене попросили взяти інтерв'ю, я розкажу вам трошки по ходу матчу. Е, З рахунком три два перемогла команда е, Січ Ясенів. Матч був дуже напружений. Дві червоні картки, як і в Суходолів, так і в Січі. Багато незабитих моментів обох команд. Дуже-дуже цікавий фінал. Я думаю, він навіть вартував цей фінал головного фіналу по напруженості і по накалу гри. Також хочу окремо подякувати Збройним силам України за таку можливість, що вони нам дають зіграти в таку неділю в цей футбол. Дякуємо вам.
На території ботанічних пам'яток природи Лиса Гора та Гора Сипуха працівники Національного природного парку «Північне Поділля» разом із представниками Національної академії наук здійснили моніторинг видового різноманіття рослинного покриву. Нагадаємо, що Лиса Гора і Гора Сипуха – ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення в Україні. Розташована на захід від села Червоного, на схилах Лисої гори, загальна площа двісті вісімдесят три гектари.
Ми знаходимося на території ботанічної пам'ятки природи загальнодержавного значення Лиса Гора і Гора Сипуха. Ця територія відмічається найвищим рівнем видової різноманітності на одиницю площі у Східній Європі. Працівники Національного природного парку «Північне Поділля» разом із представниками Національної академії наук, а саме Дідухом Яковом Петровичем, здійснюють моніторинг видового різноманіття рослинного покриву ботанічної пам'ятки природи Лиса Гора та Гора Сипуха.
От, є частина території, де не треба нічого робити, там воно все тримається добре. От, є частина, де треба так повкалувати, то рік, два, три треба повкалувати, щоб забрати ті чагарі, забрати той глід, ту інвазію забрати. Ну, це так, так добре, що от ведемо дискусію, обмін думками. Це, ну, нам важливо, важливо розробити заходи, почути от від людей інших, як би вони скритикували. Я кажу, от ми робимо таке, таке, то скажіть нам щось погане про те, що ми робимо. Для чого? Для того, щоб ми могли придумати ще щось краще. Ну, дискусія має бути, ми маємо всі думки, всі ті заперечення, всі та вийти на природу, подивитися, подумати. Можливо, воно так вийде, можливо, так не вийде. Але для того є голова і треба, треба постійно бути на тій території.
Сьогодні ми приїхали в ці місця, які я вперше відвідав, ми порахували рівно п'ятдесят років тому. Це знамените місце, Лиса гора, яка була відома ще з часів Польщі. Тут працювали відомі польські ботаніки, шафери і так далі, описували рослинність. Ну, а десь в сімдесят четвертому, в сімдесят п'ятому роках мій керівник Шелях Сосонко такий, в нього дружина робила Дисертацію по степах Поділля. Ми приїхали сюди і картували рослинність цієї території. Ми зробили карту рослинності, робили детальні описи. Ну, десь тут тижнів два. Отак от детально їздили, працювали. Була зовсім інша картина. Оці схили були відкриті, ну тільки по, е, не було стільки, сосна десь там зверху була, ці ліси тільки зверху. Ну, а сьогодні, п'ятдесят років тому я приїхав. Ну, по-перше, отримую задоволення, по-друге, в нас тема така цікава, дослідження біотопів. Ну і, зокрема, нам треба оцю територію охарактеризувати, то ми ведемо, робимо такі описи, оцінюємо їм, дивимося, як себе ведуть рідкісні червонокнижні види, дещо зникає, а дещо навпаки, експансія.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!